Це та сама границя, яку перепливають люди, топляться. What in theory will happen to us if we cross this line? Will you kick us? Yeah? Сказали, що далі не можна йти. Заборонили нам. Я, поживши півтора року в Америці, я не перейшов через воображаєму лінію із-за того, що мені сказали, що не можна. Хоча я міг, я перед собою бачив ґрунт, не було ніякого забора. Я повірив сам в цей забор в своїй голові, бо мені так сказав патрульний. І от в чому вся проблема. Сьогодні наступний день. Я повернувся на ту ж саму локацію і зараз іду на ту ж саму стіну. І я хочу все-таки перейти ту ілюзорну стіну, через яку мені заборонили вчора йти. Я не можу просто так піти звідси, не зробивши цього, бо я хочу зробити цей шаг, я хочу піти в цю буферну зону, до мене, скоріш всього, патрулі підійдуть. Проблем в мене не має бути якихось серйозних. Я хочу цим актом показати собі, що кордони в голові існують тільки до тих пір, поки ти в них віриш. І сьогодні хоча б оцей маленький кордон, я хочу його перейти, і це для мене вже буде перемога. Іду і приходять тривожні думки про те, що якщо мене застрелять з тієї сторони мексиканської, то тому, хто застрелив, йому нічого не буде, бо він мене вбив, виходить, в іншій території, що я ще й в буферній зоні буду, тобто його точно не буду тискати. Але я йду туди перевірити і спростувати всі ці свої тривожні думки. Тільки перевіривши власноруч, можна понять, що більшинство того, що ти себе накручуєш, це просто ілюзії. Ну і просто тебе твій мозк питається підготувати до найгіршого розкладу. З однієї сторони це добре, але погано, коли ці найгірші розклади в своїй голові керують твоїм життям. До буферної зони лишається метрів 25. На великий подив навіть патрульного ніякого немає. Я це сприймаю як знак. Навіть всевишні сили допомагають мені подолати свої внутрішні кордони. А ні, є. Прикордонники є. Ну нічого страшного. Я заходжу в буферну зону, я не подаю вид, що я бачу патрульних. Я перейшов. Я перейшов цей кордон. Боже. Ось буферна зона. Я зараз не знаходжуся в Америці. Я зараз не знаходжуся в Америці. Я зараз знаходжуся в буферній зоні між Америкою та Мексикою. Hola! Hola!
Yo voy a brincar para allá.
Tú?
Sí. Córreme, aquel que está allá arriba. Que se vaya.
Do you speak English?
Yeah.
I appreciate that I can stay with you here, that...
Yo soy Marco.
Can I shake your hand?
Kevin? ¿No?
Huh?
Marco.
Marco? <laughs> Agua.
Ya da el agua. Water.
You swim?
Yeah. Fum, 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 fum.
<laughs>
Oh, yeah. ¿Eh?
Ah.
Ya la.
Hola!
Hola.
Hola! ¿Qué tal?
Un muro nos separa, un muro nos divide. Para estar allá cotorreando.
No walls between us. No walls.
No.
We are the same. We are the same.
Yeah. Migra.
Migra, sí. Migra.
¿Qué se le hace?
Я стою в буферній зоні, до мене навіть ніхто не підходить, тому що всі рамки в нашій голові.
Yeah.
Я зараз не знаходжуся в Штатах.
Vamos a salir nosotros con el youtuber, ¿sí o no?
We are with my amigos.
¿Sí, no?
With my amigos from Mexico. <laughs> Yeah.
Yeah. Pásanos para allá.
Pásanos pa allá?
Para trabajar.
Trabajar? Here.
Yeah.
You wanna work here?
¿Sí? Yo vengo de Tultepec, Estado de México. Tultepec, Estado de México. Vengo a trabajar para acá.
You wanna make dinero?
Yeah.
Sí.
Yo tengo un año aquí viviendo en Tijuana y voy para allá. Adóptame. ¿Tienes un negro a su lado? ¡Ah! <laughs> ¿Verdad?
Te gusta México?
Yo soy de México.
Te gusta? Te gusta?
¿A ti?
¿Tú gusta México?
Sí.
Sí.
Pero me gustaría más allá trabajar.
Pero you wanna trabajar en America to make dinero, ¿sí?
Yes. Ajá. Money.
Money.
Acto money. Capichi.
<laughs>
México. Pásanos para allá, va, carnal.
Sí.
Danos quebrada, carnal. <laughs> Llévanos para allá.
Llévanos para allá.
Nosotros somos bien chambeadores, ¿sí o no?
A hacer puro billete.
Puro billete y después para acá. Y luego, mira.
¿Ah?
Yo quiero una gringa para hacer café con leche o un negro a su lado. <laughs> ¿Sí o no, carnal?
<laughs> Вот такие дела, ребят.
Yes. Sí.
Он уже Мексика, ребята.
Va. Chido, carnal.
Bye. Bye, amigo. Gracias, muchas gracias. Все дуже просто, ребята. Все дуже просто. Ці стіни розділяють границі, які ми придумали самі. Такі моменти, коли отут Америка, а отут Мексика, стає якось не по собі, бо ти розумієш, що це все просто слова, а по факту фізично ми знаходимося в одному місці, дивимося на одне воду, на одне сонце, стоїмо на одній землі. І що саме цікавіше, ми бачимо одне одного. Hola, amigo! ¿Qué tal?
Hola, hola.
А он уже Мексика, бачите, такий розвалений дом трохи.
Відрізняється все. Відрізняється все. Дома розвалені, зато люди добрі і щирі. Боже, мені тепер так з себе смішно, що я вчора отам, на тому знакі стою, боюсь перейти. Оці моменти і проявляється свобода. Ти не станеш свободним на мільйон відсотків, але хоча б отакий невеличкий відрізок ти в своєму житті подолаєш, і ти вже роздвинеш свої горизонти, ти вже роздвинеш свої кордони. І для мене це так важливо. Сьогодні я став іще на один пунктик більш свободнішим, ніж я був учора. А це значить, я в правильному напрямку. До мене ніхто не підходить, ніякий патрульний, що навіть патрульні їм якось там зговорили, Всевишній зговорив їм, щоб сьогодні мене не чіпали, щоб сьогодні мені дозволили перейти свій внутрішній кордон. І для мене це важливо. Andrew, what's your name? Kevin? Nice to meet you, Kevin.
Hey, you.
Ah.
Give me one cigarette.
Ah?
Who? Give me one cigarette.
Cigarette? No smoke.
No. Give me $1.
$1? You want dollar?
Yeah?
You want dollar?
Yeah? Please.
Okay. I will give you.
Hey.
Mi amigo, I will give you $10.
Hey. Thank you.
$10.
Ese.
One moment. <laughs> Ah. Ah. Yo soy de Ucrania.
Ah, ¿de dónde?
Yo soy de Ucrania, sí.
Yeah.
I'm not American.
YouTuber, ¿tú eres YouTuber?
YouTuber, sí.
Thank you.
Ah.
Thank you, padre.
Ah.
Yeah. Thank you.
Amigo.
Hey, igual. El migra que está arriba. Move. Yo.
Ajá.
Ok.
$10, mucho, es mucho dinero, ¿no?
México sí.
Sí, perco. No.
Dame 20, give me 20 y ya completo ya para rentar. Para ellos también.
All right.
Ya.
Comprar mucho comida, mucho cerveza, okay? Tonight.
Sí, pues.
But it's $10, okay?
Ya.
Mi amigo, sí. <laughs>
Hey.
Ага.
¿Sí, verdad?
No. Ah, like, <laughs> look. Ah.
Come on, come on.
I give you.
Mira, hey, you.
Listen,
Migra, move.
I give you $10.
Eso que los muevas a ellos.
I give you $10, pero tú comprar cerveza them. Okay? Okay?
Bueno, otros Para todos, mira, uno, dos,
Okay? No. $10 that I gave you.
¿Cuántos 10?
You to comprar cerveza.
No, give me one más 10.
Dos cervezas con $10.
Sí.
Cervezas?
No alcanza, más, más.
Mal?
Sí, para todo.
$10 to you.
Sí, come on. Otro, give me
More, more.
More.
А, yeah. Де, блядь, підбухує. And do you speak English? Translate him. Like, I gave him $10, and what he give me?
Hey. Bueno, mira, ven, ven, ven.
Ah, 20 pesos.
No, allá no vale. Give me one no vale allá.
Ah? I $10 to you, you 20 pesos to me?
No. Come on.
You give me?
Yeah. Okay, give me one $20.
Ah! Ah!
Hey, give me one.
Мені вже бабок дали, ребят. А,
No vale allá. Money, no. Plata.
You want? But
Hey, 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 no sé.
Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias.
Ah, espérame, espérame.
Все, я мексиканцю десятку дав доларів, він мені дав двадцятку песо. Is it peso? Peso, sí?
A cuando vivas en México.
20 pesos es uno dólar.
Mira. Cinco.
5 pesos. Sergio, when I in Mexico, I will call you.
Yes.
Okay? Yo vivir en mi carro.
Carro.
En mi carro.
¿Pero dónde? ¿San Diego?
Minivan, Honda Odyssey.
¿Viajas en tu carro?
Viajas en mi carro, sí.
¿Dónde está tu carro? ¿Qué es? ¿Carro es?
Carro es Honda Odyssey.
Algo bien, ¿eh?
En Guadalajara hay mucho tequila.
Ah, when I come,
Hey.
Nosotros Nosotros mucho tequila.
Ellos dos. Sí, vamos.
Ага, окей.
¿Tienes miedo?
Окей.
¿Tienes miedo?
Що, що, що? Ага.
<laughs> No, él no puede porque tiene que manejar.
No, pero
Yeah.
What?
Money, money, shopping.
money.
I give him all money.
Que usted se la compre.
No quiere.
I cannot give more. Say.
Ah, ok. No tiene más.
I need, I need. Pero yo soy vivir en mi carro, yo no tengo mucho dinero. Bye bye! Yay! <laughs> Okay, bye. <laughs> Блядь, мексиканцю 10 доларів дав. Ви знаєте, це дохіра, щоб ви понімали. Він буде бухати і хавати цілу ніч сьогодні з друзями. Тепер я себе можу офіційно вважати, що я побував на кордоні з Мексикою. Тепер я побував. Мені подарили кольцо і 20 песо. <laughs> Єбать, Толюсю! Я речі в себе не храню, якщо чесно. Але це кільце я збережу. Я дуже радий, що я сюди добрався. Я добрався сюди завдяки вам, завдяки вашим донатам. У мене є гроші завдяки цьому на бензин, на їжу. Дякую всім за ваші донати. Буду вдячний, якщо ви будете продовжувати підтримувати мій канал донатами. І я виповнив найважливішу місію для себе на сьогоднішній день. Я перейшов свій внутрішній бар'єр, свій внутрішній кордон. Я перейшов в буферну зону образну, перейшов знак, який не можна було переходити. Але я його перейшов, тому що цей знак значить тільки тоді, коли я в нього сам повірив. Сьогодні я його перейшов, і, як ви бачите, до мене навіть ніхто не підійшов. Ось так сьогодні совпало, що сошлись карти і патрульний просто кудись пропав сьогодні. І я абсолютно спокійно смог пообщатися з такими прикольними, добрими людьми. Видно по їхнім глазам, що вони уставші, вони половина п'яних, просили гроші. І це печально, тому що разом з цим я побачив і відчув дуже добрі, щирі очі. І отой мужик, який мене обнімав, він мені так мого дедушку напомнив. Отака робоча, широка, тверда рука. І запах сигаретний, я не знаю, я його люблю, якщо чесно, бо мені цей запах нагадує мого дедушку. Блядь, тільки щас дійшло, надо було йому кепку цю віддати, яку він на себе одягнув. Що ж я не додумався, блін. Бо він то ці 10 доларів потратить і забуде за них. А кепка — це як кільце, це як пам'ять. Може повернуться? Повернусь. Іншого моменту вже не буде.
Повернуся, я дам йому свою кепку. Скільки це житті, правда? Я його більше ніколи в житті не побачу. Donde está Marco? Марко! А? I'm from Ukraine. Yo soy de Ucrania. I'm looking for Marco. Donde está Marco? Я прийшов йому кепку віддати. Марко! Donde está Marco? Пішов, мабуть, десятку тратить мою. Сука. Нахіра я вернувся? Немає Марко, блядь. Amigo, ¿dónde está Marco? Марко? Ну?
Ya se fue.
Пішов, да? Немає Марко. Все, що від нього осталось, це допита баночка. Що це, блядь? Текіла, лікер. Допив Марко дозу і пішов за новою дозою з моєю десяткою. Ех, жаль. Не отдам я йому кепку. Ну нічого страшного, значить так і надо. А он патрульний, <laughs> кстати, став. І навіть нічого мені не каже. На мене дивиться зараз патруль в бінокль. До мене все-таки приїхали. Патруль на мене дивиться, але ми не подаємо виду. Mi amigo. Take it. You like?
The hat?
You like?
No, it's fine. Is you gonna take a video? It's video.
No, you like? I give it to you.
Oh no, I'm okay.
Okay?
What's a Carhartt? That was a good brand.
It's Carhartt, see?
Yeah. But to her, it's pink. Yeah.
To girl?
Yeah. Toma, te regala una gorra.
Una gorra. Ah, it's largo, it's
Esa buena marca, mira. You think?
grande, grande, sì.
Oh, I see.
Okay. Okay.
Thank you, though. Thank you.
You're welcome, yeah.
It's a nice hat, though.
Gracias.
Carhartt.
Не суждено моей кепке достаться Марко. Не суждено. І навіть я даю кепку пацану класному, не взяв її. Бачите, хоч і каже Carhartt, класна фірма, не взяв. Ну все, я зробив все, що я міг. Тепер я точно виконав все, що я міг в цій подорожі. Однозначно. А он патруль. Дивіться. А он патруль. Бачите, машина стоїть. Він на мене дивився в бінокль. І він мені навіть нічого не зробив. І навіть не було усного попередження. А всі так бояться цих правил.
Цих табличок. Це все ілюзія, ребят. Ви бачите? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових пригод. Давайте. Пише Кент, треба було через границю ще якусь малу жахнуть. <laughs> Кажу, це б тоді був би інтернаціональний секс.